Усім привіт, з вами Сеньор. У цьому відео, у цьому відео я розкажу про обновлення нуль двадцять три точка нуль, коли воно вийде та що стане з Фейблбоксом. Запасайтеся печенюшками, вкусняшками, присаджуйтесь поудобні. Ну а ми погнали! Ну, а розпочати я хочу з того, що на е, нуль двадцять три точка нуль був помітений тестер, тобто це означає тільки одне: розробники вже почали тестувати нове обновлення нуль двадцять три точка нуль. І е, з дві тисячі двадцять третього року розробники почали більше, тобто масштабніше робити обновлення, тобто це буде більше їх і вони будуть ще крутішими. І вони почали їх робити зарані. То, точну дату обновлення я вам скажу трошки пізніше. Далі я вам пропоную розглянути, що стане з кейсами, які кейси удалять, що з ними станеться. Так що ж, удалять именно Fable кейс. На жаль, на жаль, наш старичок Fable кейс піде за Rival боксом, за Furious боксом кейсами і за Origin кейсами. Як усі пам'ятають, у обновленні нуль дев'ятнадцять точка нуль на five Years добавили, забрали Rival кейс і добавили Shark кейс. Усім він так дуже сподобався, тому що усі чекали дуже сильно тички. Усім вони зайшли, але, як на мене, з ними було скучно грати. Ну а далі я пропоную розглянути, що буде у обновленні нуль двадцять три точка нуль. Спершу я би вам хотів сказати точну дату, це шістнадцяте або сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Десь тоді має бути приблизно шостий сезон, ой, п'ятий сезон. Відповідно, усім дадуть е, брілочки за, по їх званню за с- четвертий сезон The Legends. Я думаю, що у обновленні нуль двадцять три точка нуль добавлять бити. Тобто зараз у вас на екрані прикріплю фотографію, там, де на обновленні якому? На другому чи третьому обновленні десь е, добавили біти. Це був другий сезон. Усім ці бити зайшли, особливо мені зайшли бити на івенті, там, де потрібно було е, вбивати інших тиквочок і голови кидати в кольця. Мені цей івент дуже-дуже сильно сподобався. Пас у дві тисячі двадцять третьому року, тобто на е, п'ятий сезон, сто відсотків буде називатися Ші- Ш- е, Six, Six Years. Тобто якраз на той момент е, буде стендофу шість років. Як думаєте, в обновленні нуль двадцять три точка нуль добавлять коктейль Молотова? Усі їх так довго чекають і не можуть дочекатися. Розробники нам дуже тисячу раз е, обіцяли їх завести, ну так і немає в ці, цієї пушечки в стендофі. Хотілося б нових гранаток, хотілося б чогось ще.
Але це все-таки таємниця. Далі поговоримо про функції, які не додали на нуль двадцять два точка нуль, але вони залишились у файлах ігри. Я, якщо що, про функції е, підйом громкості увідомлення, тобто, напевно, що це смс-ки будуть, типу, ну, щось таке. Я, якщо чесно, не розібрався у цьому ще. Не знаю, що це таке. У обновленні нуль двадцять два точка нуль, доба-, як усі знають, додали систему репортів. Тобто, якщо ви у катці побачили читера, ви заходите в меню, нажимаєте на його профіль і надсилаєте йому, е, репорт. Тож, е, розробники хочуть усовершенствувати цю функцію. У стандофі має появитися окошко, там, де буде вам показувати, яких, яких читерів забанили, а які були визови ложні, а ви думали тільки, що це був читер. Напевно, що всі е, програвали в якихось каточках і думали, що це читер, читер, і кидали репорти. А адміни просто так перевіряли їх і просто ви затрудняли їх роботу. Так що так не робіть. Ну а на цьому все. Відео закінчується. Усім па-па, тільки не забувайте про лайк та підписочку. Усім па-па-па-па.